Привіт, любі підписнички. Знову не бачились з вами досить довго. Бо в нас був дуже складний період. Після того, як ми прокапали Масічку в клініці, нам сказали, що є позитивна динаміка і її можна забирати додому. Але через пару днів ми поїхали ще на один чекап, і ситуація з нирками стала ще гіршою. Та за тиждень з такою грайливою веселою киці, яка бігала і гралась, під час лікування вона стала такою. Ниркові показники стали шалені, і нам сказали, що потрібно її відпустити. Ще 3 дні ми намагались різними способами її врятувати, але зрозуміли, що всі клініки, в яких ми були, були не дуже зацікавлені в її порятунку. На жаль, за 3 дні Мася згасла. 8 липня був останній день, коли Мася пересувалась сама. А вже наступного дня нам довелося відпустити її на веселку. Це надзвичайно боляче, але ми все одно вдячні собачому Богу, що саме нам віддав можливість 5 років прожити з такою надзвичайною кицею. Таких, як вона, не було і не буде. Але, не дивлячись на все, потрібно жити далі і робити те, що ми маємо робити. А саме шукати класні родини для наших песиків. І минулого тижня Марсель знайшов саме таку, які закохались в нього з першого погляду і забрали його додому. А сьогодні ще собачий бог вирішив вжалитись, і нашу спинальницю Соню взяли на перетримку. Надзвичайні люди погодились подоглядати за нею, поки пару місяців будуть знаходитись в Україні. Тому у нас є трошки часу ще знайти родину. Соня офігенна кішка, вона дуже ласкава, і якби не її особливість, я впевнена, що її б відразу забрали. Бо вона дійсно скарб. Але мінус на мінус дає плюс, і, к сожалению, Яна ще пару місяців назад погодилась взяти на перетримку цих собачок. А слово воно ж не горобець. Треба ісполнять. Собаки виявились дуже прикольні, і ми сподіваємось, вони в нас ненадовго. І дуже б хотілося сподіватися, що всі інші собачі в нас також ненадовго. Ми дуже вдячні всім, хто продовжує бути з нами, робить репости та розповсюджує інформацію про наш притулок. Чим більше активність на кожному відео, тим більше шансів, що наш притулок будуть бачити. А це збільшує шанси собачок поїхати додому. Тому я в вас дуже вірю і сподіваюся, ви все правильно зробите.